Доброго дня, шановні. У нас збирається на дощ, але так комфортно зараз на вулиці, то я вирішила показати вам свої ромбові грядки. Що ж тут твориться? А то все біля бекярду, північна сторона. Ось перша грядочка, значить, тут у мене тюльпани ще цвітуть. Бачите? Вони вже відцвітають, але все одно листя ще не, пелюстки не скинули, то хай собі милуюся, любуюся. А це аліум поряд. Ось, вже посадила, вже знайшла собі таку трошечки куточок. Забула, як називається. Це не буду казати, як називається, але такий колір на в куті, а там біла петунія. Ось це перша грядочка. Друга грядочка, подивіться, який кущ полину радує, як герой. Ось, чорнобривчики є вже і ще не відцвіли тюльпанчики. Оце ще на грядці, бачите? Тут я пересадила з відра нарциси, це ромашка. Взагалі я планую тут все посадити багаторічники. Це гладіолуси минулорічні і всередині майори. Тут тюльпанчики. Так, тут винесла 3 відра перцю. Ну, а це ще я в грядку посаджу, щоб на осінь не тикатись, бо все одно вони якісь дрібонькі. Так, третя грядочка посередині аліум. Це вже буде собі рости, я не думаю їх викопувати. Духмяний тютюн. Кущик приємного, щоб смачно було. Тут ще на цій грядці теж нарциси посадила. Так, ось бачите, що я ще сюди тикнула. Бурячок, там перчик. Ось там тюльпанчики з майорами. От дратується, сидить і дратує пташка. Тут ще 2 відра перцю. У мене всього 6 відер з перцем, то одне залишила у теплиці. Ось. Тут теж посадила, тюльпани з відра висадила. Я не знаю, це скабіоза чи як вона називається, але дуже гарний такий кущик, декоративний, як солдатики, отакі квіточки. Подобається мені. Там тюльпани теж з відра пересадила, духмяний тютюн. Теж кущик, бачите, там кущик, тут кущик. От теж посадила. Тюльпан відійде, бачите, він ще цвіте. А Бурячок своє візьме. Тут маю трошки настурції, отак от кинула. Насінням прямо зійшла. І майори, які довго лежали, думаю, що я з ними бавлюсь з коробочки. Так, тут трошки гладіолуси і майори. А це, подивіться, капуста, кейл. Я її залишила отам от з минулого року. Бачите, там обрізки такі. Ось. Вона собі зацвіла. Ну, хай цвіте. Дасть насіння, хай собі буде. І це вже п'ята грядка. Вона тут, бачите, мочара. Тут прямо вода стоїть. Вона дуже мокра, то я фізаліс з кукурудзою кинула. Поки що. Ось тут і помідори високі якісь, і кукурудзу теж. Ну, таке, що терпить. Тут у мене горошок зійшов трошки такий пахучий. І високі майори. Це багаторічник, я забула, як називається. Я всього сюди. А це, подивіться, який красунчик. Представляєте, червень місяць. 14 сьогодні, мабуть, червня. Ось отака бораго, огіркова трава. Ну, а це був один перчик, я не знаю, який сорт, бачу, солодкий. І ще ось теж сюди. Ось, якщо вам не скучно було, то я буду рада. Бачите, ось такий вигляд моїх грядок зараз. Бо я це перший раз, як кажуть, в цьому році висвітлила все, а потім буду показувати так по мірі красоти. Все, бувайте здорові, гарного вам настрою. Щасливо!